В світі кажуть, надія вмирає останньою. Людям життєво необхідно надіятися на когось чи на щось. Це чеснота, яка допомагає позитивно мислити, діяти та навіть перемагати. Сьогодні на диванчику ми поговоримо про такий емоційний стан, емоцію, як надія. Надія з'являється тоді, коли нам здається, що всі людські можливості вже вичерпано. Нам здається, що виходу немає, і тоді приходить Божа допомога і надія, яка підштовхує нас жити далі. Так, я сяду трошки ближче, бо буде важко держати мікрофон. У мене волосся не, не закриває, нічого нормально.
Толя, ми в камери нікуди не дивимося, ми собі спілкуємося.
Спілкуємося, да, да. У мене навіть віршик там в кінці є. Вітаю вас, представтеся, будь ласка.
Мене звати Петро, я є священнослужителем, який звершує служіння в даний час в місті Полтава та області.
Дуже приємно. Чим для вас є надія?
Ну, взагалі, говорячи про служіння, яке я виконую, і як сан пастора, то про надію треба говорити постійно, надією треба жити. І це те, що дає можливість не тільки в особистому житті, але і в наповненні інших, в дослідженні слова, яке і є надією для, для інших людей.
Саме слово «надія» часто, часто тлумачать неправильно. Тобто розуміється щось таке непевне, щось невпевнене. Що, як розуміється надія саме по Біблії?
Ну, я хотів би сказати, що багато людей хочуть багато чого матеріалізувати і зробити його таким, яким можна попробувати, тому що це простіше пояснити, це простіше якось доносити, простіше реалізовувати. Але є речі, які ми ніколи не зможемо матеріалізувати. Коли йде мова про віру, коли йде мова про надію, і взагалі читаючи послання апостола Павла, ми бачимо ту послідовність, яку вибудовує, цікаво вибудовує апостол Павло. Він каже, що є віра, є надія, є любов, ну і щось із них домінує. Домінує якраз любов. І от в цьому форматі я хотів би говорити про те, що е, надія і є е, породженням віри і приведенням до любові. Тобто це є така посередня ланка у відносинах людини з Богом.
Якраз хотіла теж запитати в наступному, чи віра і надія – це одне і те саме, чи вони йдуть разом? То якраз
Ну, знаєте, я хотів би сказати, що це щось подібне до Квітки, в якої є стебло і в якої є квітка, і ми не можемо говорити про існування стебла без квітки і самого бутона без стебла. Але говорячи вже про те, що до чого ми апелюємо, до Євангелії, то от насіння цих двох речей якраз і є любов. Тому е, надія, я хотів би, щоб е, це було те, що е, підносить нашу віру і демонструє її якраз у нашому повсякденному житті.
Дуже гарно сказали. Де надія бере свій початок? Де її джерело?
Цитуючи е, слова із псалмів, ми знаходимо, що надія в Бозі. Тобто це єдине правильне представлення, єдине правильне розуміння надії, тому що, так як ви сказали спочатку, що часом неправильне формування і неправильний вкладений зміст, він спотворює взагалі надію як сутність, як емоцію, якою Бог готовий наділяти нас, якою ми живемо, яка надихає і допомагає нам рухатися вперед. Тому от десь в цьому форматі.
Угу. Чи важливо мати надію взагалі? Чи вона може, чим вона допомагає, а чим може шкода, чи не шкода?
Говорячи про надію, взагалі, знаєте, якщо недаремно навіть така народна мудрість каже, що надія помирає останньою. Тобто от якраз сподівання людини, побудова такого повноцінного бачення і приводить до, ну, от, до наповнення, приводить до якихось особливих таких вершин, яких людина може досягати. Тому що е, якщо ми говоримо про віру як більш е, про таку духовну складову, то надія – це те, що породжує вже е, саму віру в людині.
А як зробити так, щоб надія не стала ілюзією, чимось таким нереальним?
Знову ж таки, я як священнослужитель хотів би сказати, що е, тільки в Богові ми можемо покладати надію, яка не, не стане ніколи ілюзією, тому що е, є фантазія, яка ніколи не зможе стати надією.
Угу.
Хоч ми говоримо про те, що фантазувати – це не гріх, але часом е, проходить час, коли ми сприймаємо наші власні фантазії як за реальність і думаємо, що це те, що мало би відбутися. І от тут оця межа, вона не має бути перейденою, тому що і багато є християнських авторів, які пишуть про небезпеку в тому, що коли ми фантазуємо і думаємо, що це надія, це не є надія, це взагалі є наша власна фантазія.
І часто е, через це відбувається невиправдана надія, і людина засмучується.
Так, безумовно.
І... А як, як власне, відноситися, коли надія не виправдалася?
Я хотів би, щоб ми могли задатися питанням, що стало джерелом породження цієї надії. Знаєте, якщо ми отримали впевненість з якогось прикладу, чи біблійного прикладу, чи з якогось іншого, це не означає, що так має відбутися в нашому житті. Знаєте, і от, читаючи одну із книг Біблії, ми знаходимо історію, в якій представлена цариця Естер, яка вірила в те, що Бог є сильний, і він може щось змінити, але вона не знала, яким чином настане оця зміна. Вона сподівалася, вона вірила, але не бачила реалізації. Тобто вона могла для себе побудувати щось інше і сказати, що от сценарій мав би бути ось таким. Але вона довірилася і сказала, я знаю, що Бог може зробити, а якщо ні, це його вибір. Тобто тут ми маємо дати можливість діяльності Богові для реалізації. Тобто ми не маємо права писати сценарій, який ми вважаємо за сто відсотків, тому що це буде хибно. І це приведе до розчарування.
І плюс до того ми ще, як людина, ми не бачимо цілої картини і ми не знаємо, що Бог готує для нас надалі.
Так, так, дійсно.
На жаль, кожного дня через війну гинуть багато невинних людей. Я думаю, що у кожного є знайомий, знайома, у кого хтось загинув. Як допомогти цій людині не опустити руку і знайти надію, яка підштовхне жити далі? Що сказати такій людині можна?
Знаєте, я вважаю так, що перш за те, за все, щоб комусь допомогти, треба пережити це самому в якійсь мірі. Тобто, наведу такий приклад. Якщо ти маєш декілька гривень в кармані і в переході в тебе просять кошти, ти можеш опустити руку в кишеню, достати кошти і дати. Але якщо в тебе їх немає, ти не будеш опускати руку, тому що ти знаєш, що там у тебе нічого немає. Mm-hmm. Знаєте, якщо ми переживаємо досвід з Богом в винагородженні надії і віри, тоді ми можемо допомагати іншим. І ось тут я хотів би використати ще один приклад з Євангелії, коли Христос із впевненістю, перебуваючи на хресті, Він каже, що будеш зі мною в раю в той час, коли Він ще не виконав місії до кінця. І от якраз це показує те, що людина, коли вона перебуває в Бозі, взагалі творіння і в контакті з Творцем, вона отримує от оцю впевненість. Знаєте, і коли ти це маєш, ти можеш підтримувати людей, користуючись Божою мудрістю, знати, ну, в чому і в якій сфері ти можеш якраз оце зробити. Тому що часом, потішаючи, ми можемо зробити гірше, тому що це буде, ну, якимсь приниженням для людини чи ще чимось іншим. Тому Йдучи цим шляхом, ми маємо надзвичайно чітко розуміти те, що ви сказали спочатку, от розуміння цілісності картини нашої поради, нашої втіхи, до чого вона приведе. Тобто важливо побачити себе на місці тої людини, ну і потім прийняти рішення, що їй сказати, чи можливо помовчати, так як ми читаємо в Євангелії, коли прийшли друзі до Йова і просто мовчали. І, можливо, мовчання буде більш красномовнішим, ніж багатослів'я.
Угу. Так, і ще е, людина має розуміти джерело тої надії, щоб не нав'язати ілюзію, а саме дати надію.
Так, так, безумовно.
А які ви можете навести приклади з Біблії, якісь історії, коли надія, саме надія допомогла в якихось, може, випробуваннях?
Ну, для мене є одним із таких особливих героїв це, це Йов, який в своєму житті, він каже, що я знаю, що останнього дня Бог все-таки винагородить мене.
Угу.
Тобто він говорить про віру і про надію одночасно, яку він покладає на Бога до останнього. Тобто тоді, коли найближча людина йому каже, ти маєш проклясти Бога і померти, він каже, ні, я не можу зробити цього, тому що я маю надію на Бога. Тобто в Біблії ми маємо достатньо багато прикладів, які були винагороджені на останньому етапі. Тому що нам би хотілося, щоб нагорода прийшла на початку, але нагорода завжди приходить в кінці.
Угу. В сучасному світі людина звикла надіятися, надіятися тільки на себе. Як людині, яка ніколи, можна сказати, не плекала надій, справжньої надії, де можна взяти цю надію, як її підживлювати?
Слухаючи запитання, у мене спочатку з'явився біблійний текст, який якраз говорить про те, що означає надія на людину. І Євангелія каже, що проклятий той, хто покладає надію на людину. Тобто ми маємо знайти правильне джерело, і так як ми говорили від початку, правильне джерело – це є Бог. Для того, щоб мати надію, нам потрібно пізнати Бога, нам потрібно шукати Бога. І е, шукаючи Його, нам знову варто не заблукати в цих пошуках.
Угу.
Тому що Христос каже цікаві речі. Перебуваючи на землі, Він каже про те, що під Його ім'ям будуть з'являтися багато хто. І от знаєте, тут важливо, шукаючи, знайти оригінал. Тому що надзвичайно багато є різних підробок. І подивіться, як сьогодні наш світ наповнений, коли є багато ясновидців, багато тих, хто готові говорити про майбутнє і творити надію в людських серцях в той час, коли вони не мають особисто надії.
Угу.
Ну і це жахливо, найбільш жахливо – це бути обманутим самим собою, тому що немає навіть на кого обіду скласти, тому що ти сам себе обманив.
Так.
І тому я хотів би, щоб люди І кожний, хто буде дивитися нас і взагалі в житті, міг шукати надію в єдиному життєдійному слові. Це Слово Господнє, яке є джерелом, яке, досліджуючи, ми особисто можемо побудувати те, про що ми говорили з послання до Павла, коли з'являється віра, і в людини з'являється віра в відносинах з Богом, і ця віра надихає її, вона наповнюється, вона починає жити надією. Знаєте, і от цей шлях такий, він є результативний. Хотів би навести ще один такий приклад. Знаєте, коли той, хто працює на землі, він посіяв насіннячко, і коли воно вже проросло, дало зелений росточок, то дійсно такий щирий аграрій, він, дивлячись на росточок, він вже бачить плід. І от оце результат. Тому що якщо він не бачить плоду, він не бачить, заради чого працювати. І от якщо ми, будуючи відносини з Богом, вже бачимо кінцевий результат, а кінцевий результат – це те, що він нам пообіцяв. Це вічність, де вже не буде потреби ні в вірі, ні в надії, тому що вже все стане реальним і не буде нічого нас засмучувати. Тому я вважаю, що в Слові Божому потрібно шукати, але в Слові Божому варто знайти живого Бога і будувати з ним живі відносини. Тобто не далеким таким абстрактним Богом, але Богом у твоєму житті кожного дня.
Як не зневіритися під час війни і чи нормально, що ми надіємося на перемогу?
Безумовно, надіятися на перемогу – це правильно. Тому що якщо ми не маємо надії, то ми не маємо цілі, до якої ми йдемо. І тому надіятися потрібно, але ми маємо бути реалістами, перш за все, і встановлювати дати, знову ж таки, це протирічить біблійному принципу, тому що Біблія каже, відкрите належить нам і дітям нашим, закрите належить Господові.
Угу.
І тому встановлювати якісь дати, чи якісь межі, чи якісь прикмети – це неправильно. Але зберігати надію і жити надією – це взагалі, ну, це наповнення, це те, що дає нам зміст нашого життя.
Так, і дає сили нам жити далі і продовжувати.
Так, безумовно, приймати рішення, рухатися вперед, тому що якщо немає надії, і тоді не варто жити.
Так, дуже душевна розмова вийшла. Дякую вам велике.
Дякую вам.
Я переконана в тому, що надія додає впевненості, наскільки це дано. Надія має жити, щоб жили усі ми, бо надія робить неможливе з нами. Цей випуск я хочу закінчити віршем, який написав поет Акулов. Колись і в моє невеличке віконце засвітить і щедро, і радісно сонце. Я вірю, що збудеться чудо надія, і серце, і душу промінням зігріє. Побачимось на диванчику.